Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. У даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторний скарифікатор від компанії Husqvarna, а саме модель S сто тридцять вісім i. Постачається він одразу з усією необхідною технічною документацією, ножами, пружинними граблями та, звісно, до комплекту входить сам інструмент. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик, а пізніше розглянемо особливості та переваги саме цього інструменту. Отже, почнемо. Кількість фрез шістнадцять, джерело живлення тридцятишестивольтовий акумулятор, об'єм травозбірника сорок п'ять літрів, робоча глибина нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Робоча ширина тридцять вісім сантиметрів, вага інструменту двадцять один кілограм. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого інструменту. І спершу акцентую вашу увагу на те, що в нього декілька типів завдань. Перший тип завдань – це прибирання соломи, пожовклого листя тощо. І другий тип завдань – це скарифікація, тобто розпушування ґрунту та покращення стану газону. Отже, переходячи до самого інструменту, знову ж таки акцентую вашу увагу на тому, що він працює за рахунок тридцятишестивольтових акумуляторів. До даного комплекту вони не входять. Це зроблено для того, щоб ви могли заощадити кошти, якщо вже маєте акумуляторний інструмент цієї серії від компанії Husqvarna. Далі, друзі, для того, щоб була можливість відрегулювати висоту обробки, а вірніше глибину заглиблення, у нас присутній спеціальний важіль. За рахунок цього важеля при натисненні на ньому та провертанні у нас і відбувається регулювання висоти. Також, друзі, як ви бачите, у даного скарифікатора колісна база складається з різного типу колес. Передні колеса в нас більші, задні менші. Це зроблено для того, щоб у інструменту була краща прохідність. З приводу запуску самого інструменту, після того, як ви встановили акумуляторні блоки та провернули ключ, у вас вже мож-, є можливість запустити в роботу наш скарифікатор. Для цього ми посуваємо запобіжний важіль та натискаємо безпосередньо на важіль запуску, важіль роботи. Коли ми займаємось прибиранням пожовклого листя, нам знадобиться травозбірник. Як ми вже знаємо з технічних характеристик, його загальна ємкість складає сорок п'ять літрів, його легко скласти, він не займає великої кількості місця, а також легко транспортувати за допомогою додаткового руків'я. Отже, як висновок, ми маємо потужний інструмент, котрий може виконувати і промислові завдання, і завдання, пов'язані з створенням затишку на вашій присадибній ділянці. Також він автономний та не потребує будь-якого постійного джерела живлення, адже в нього є власні акумуляторні блоки. На цьому наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього скарифікатору чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту SwedenToolsKievUa. Обґрунтовані відповіді та інструмент для вашого комфорту та затишку. Подякував та побачимось!